Макана церковна свічка — це новинка в нашому магазині. Чого макана? Вона виготовляється по старовинній рецептурі, технології, можна так сказати. Е, береться фітіль, розплавлений віск, декілька разів він макається і таким чином нарощується віск на фітіль. Свічка при цьому стає конусною і такою, ну, не, не зовсім рівномірною, але ця техніка е, виготовлення свічок є стародавньою. Ця свічечка класно горить, тут правильно підібраний фітіль, вона не тріщить, не стріляє, не коптить. Е, вже все тестували, це чистий віск, виготовили з чистого воску таку свічку. Е, почала користуватися попитом, люди запитують, не дешево, шістсот гривень упаковка. На даний час ми виготовляємо три варіанти таких свічок, це е, тридцять два з половиною сантиметрів, оптима, середньо сорок п'ять штук в упаковці, потім двадцять сім сантиметрів, шістдесят шість штук в упаковці, навпаки, ось, ось вона. І двадцять п'ять сантиметрів, орієнтовна кількість сто чотирнадцять штук в упаковці. Це по кілограму. шістсот гривень вартість одного кілограму. Замовляйте для дому, це саме те, що потрібно.